Всім привіт! Сьогодні хочу розповісти вам про механічний годинник від бренду Pagani Design, а саме модель PD-1662, яка побудована на механізмі DG5833 GMT. Що ж, подивимось, що знаходиться в коробці. Перше, що ми бачимо, це брендована серветка, якою зручно протирати годинник, а також відвінчувати заводну головку, оскільки даний годинник має водозахист 10 атмосфер, що дозволяє нам не лише спокійно мити руки, а також пірнати у воду. Окрім самого годинника, в коробці у нас є інструкція та гарантійна карта. Що ж, давайте перейдемо безпосередньо до огляду годинника. Ця модель є хомажем на Rolex GMT Master. Як ми бачимо, крім звичних трьох стрілок, у нас є стрілка GMT, яка дозволяє в звичному режимі бачити час в 24-годинному форматі, або ж якщо ви її виставите на різницю в часі з іншим часовим поясом, ви будете бачити, котра година в тому часовому поясі. А також це можна зробити, повернувши безель. Я його змістив на 4 години, відповідно ми бачимо, що у нас зараз без 10 перша, а в іншому часовому поясі у нас без 10 хвилин 17 година. Сам безель рухається з приємним звуком, але має незначний люфт. Але більш важливо, як на мене, це те, що нульова точка збігається з позначкою на циферблаті. А також з приємних особливостей цього годинника це наявність циклопа, завдяки якому значно зручніше бачити, котрий сьогодні день. Далі. Сам годинник має діаметр 40 мм і на моїй руці з обхватом близько 19-19,5 см виглядає досить зручно і, так би мовити, підходяще. Ремінець у нас Jubilee, також може бути із класичним ойстром. Також із приємних особливостей це подвійна кліпса, яка надійно фіксує годинник на вашій руці, та те, що всередині кліпси у нас є додаткові положення, завдяки яким ви можете перемістити ремінець і відрегулювати довжину без потреби відвінчувати гвинти і забирати самі звіння. Також, як на мене, досить зручно, що звіння компактного розміру, завдяки чому ви зможете максимально підходяще відрегулювати довжину ремінця. Ну і також тут у нас є таке спеціальне подовження. Тобто, наприклад, ви хочете трішки послабити годинник, ви просто вивільняєте цю деталь. Робиться досить легко та швидко. Також хочу показати вам, як працює люм на цьому годиннику. Ось так виглядає годинник на моїй руці і ось такого приємного синього кольору люм.
Триває він не надто довго, точних замірів не виконував, але не варто очікувати, що він буде світити настільки ж довго, як, наприклад, в тому ж Rolex. Але враховуючи вартість годинника, як на мене, це супер результат. А як вам цей годинник? Залишайте свої коментарі, буде приємно почитати. До нових зустрічей.